Продовження рубрики «Хвилинка для світла». Значить, що у нас тут? У нас тут суперовий прожектор. Його називали прожектором для С Т О, прожектор для дому, для хати прожектор. Як його тільки не називали. Значить, в чому його особливість? Зразу показую. Е, Дуже хороший кабель Type-C в наборі. Тобто вже хороший такий, ну, дебелий. По якості видно. А, Друге, в нього всього два режима. Це людям дуже подобається. Ну, прям два режима, це топчик, самі розумієте, да? Плюс в нього зарядка. Якщо у вас вдома зарядки всі на мікро U S B, ласкаво просимо. Є і мікро U S B, і Type-C. Можна і так, і так заряджати. Крючок повертається у всі сторони. Його можна примагнітити, причепити, прищепнути, нагнути прищепку, отак причепити, як завгодно. Він наскільки універсальний, наскільки, ну, все в нього можна. Плюс у нього дві батареї з'ємні. Тут стоять. Е, Батареї обов'язково ставте наші, тільки наші батареї. І два режима: економний і яскравий. Режими дуже класні, дуже потужні і дуже швидко переключаються. Це людям просто зайшло. Просто топчик, просто вогонь. Ліхтар для С Т О або для дому.